U V News має хороші новини. Нарешті з'явилося світло в кінці тунелю у питанні щодо розміщення українців, які перебувають під тимчасовим захистом у Нідерландах. Муніципалітети почали прислуховуватися до закликів уряду створити нові місця для переселенців. Наприклад, муніципалітет Oldenzaal на три роки орендував шале в кемпінгу, де мають розміститися сто дванадцять осіб з України. Мова йде про кемпінг «Ямбор». Міський голова та старости взяли в оренду будиночки в компанії «Ок Projects». На думку ради, кемпінг добре підходить для розселення тимчасово переміщених українців через достатній простір, невелику відстань до міста тощо. Наразі в країні спостерігається дефіцит притулків для переселенців з України. В Oldenzaal недостатньо доступних місць для прихистку новоприбулих, тому муніципалітет взяв на себе відповідальність за збільшення кількості відповідних місць. З власником шале укладаються домовленості про можливу охорону. Заходи безпеки будуть розглянуті більш детально та затверджені до офіційного відкриття локації, що відчиняє свої двері з першого травня цього року. Ми сподіваємося, що й інші нідерландські муніципалітети візьмуть приклад з Oldenzaal, а наша знімальна група вже скоро завітає на відкриття нових локацій по всій країні. З вами була Олена Любимова та команда U V News. До зустрічі!